Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож в минуле. А до кого ви зараз дізнаєтесь, коли я розповім вірша. Найкращі вояки запорожські козаки, і не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Ну що, здогадались? Так, правильно, це козаки. Що означає слово козак? Вільна людина, козаки воювали з ворогами, обороняли свою рідну землю, займалися військовою підготовкою, риболовством, веденням господарства, тренувалися, співали пісні та танцювали. Справжні козаки були добродушні, безкорисливі, щедрі, щирі, дружелюбні. Особливо козаки цінували власну свободу. А найбільше любили козаки свою землю, Україну і волю. Діти, до нас сьогодні в гості завітав козак Тарас. Козак Тарас пропонує відправитись на Січ на гостини до козаків. Щоб перетнути море, нам потрібно скласти корабель з геометричних фігур. І так, дітки, для подорожі нам потрібен корабель. І зараз ми його зробимо з геометричних фігур. Ось такі фігурки нам потрібні. Подивіться, різного кольору, різного розміру. Так, і ось ми з вами виготовляємо ось такий чудовий козацький корабель. Погляньте. І попливемо на острів Січ. І так, дітки, для того, щоб попасти на нашому кораблі на острів Січ, нам потрібно виконати декілька завдань. І так як наші козаки були землеробами, нам приготували вони перше завдання. Подивіться уважно. Ось у нас тваринки. Нам їх треба полічити та зафарбувати відповідну кількість кружечків. І так, давайте ж розглянемо, скільки в нас тут цепляток. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. І нам з вами потрібно зафарбувати п'ять кружечків. І ось ми з вами зафарбовуємо п'ять кружечків. Так, наступна в нас качечка. Скільки ж в нас качечок? Давайте рахувати разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тому в нас скільки буде кружечків? шість. Так, зафарбовуємо шість кружечків. Не забуваємо спинку тримати рівненько. Лівою ручкою ми тримаємо наш зошит. Так, і остання тваринка – це поросятко. Їх в нас чотири. Ось ми зафарбували чотири кружечка.
Ми виконали з вами перше завдання. Дітки, погляньте, який у нас чудовий кінь. Це засіб пересування наших козаків. Його теж потрібно нам розфарбувати. Подивіться, синя стрілочка нам вказує направо, зелена стрілочка вказує наліво, червона вгору, а помаранчева вниз. І починаємо фарбувати. Не забуваємо, синя вправо, ліва стрілочка це буде в нас зелена, угору стрілочка дивиться та, яка червона, і вниз буде дивитися стрілочка, яка помаранчева. Так, ми виконали з вами друге завдання. Подивіться, ця картинка в нас схожа на огород. Наші козаки любили займатися чим? Городиною. Подивіться уважно, для цього виконання завдання нам потрібен простий олівець. Погляньте, перший кружечок в нас заштрихований рівненькими лініями. Нам потрібно знайти, де ж це в нас його сусід. Інший наступний кружечок. Ось він. І ми так само штрихуємо цей кружечок, робимо таку пахоту, як і на сусідньому кружечку. Так, подивіться, ми виконали з вами всі завдання, і тому ми з вами зараз потрапимо на козацьку січ. Ось і побували ми з вами в гостях у наших козаків. Побачили, як вони живуть і чим займаються. Тож, дітки, повернемось з вами назад у сьогодення і зустрінемося з вами наступного разу. До побачення!